І так, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт! Радий вітати кожного з вас на ньому. Сьогодні у нас друга частина ремонту Альфи підписника, в якій я розповім вам про те, що з нею робитиметься далі, як вона потрапила до мого міста, ну і плани якісь на майбутнє. Напевне, уже тижня зо два Сашина Alfa стоїть на приколі.
Ви не повірите, що я роблю. А то Саша. Ти людей налякав. А якби я побив? Лобай телефона. Ні.
Пов'язано це з тим, що він уже поагрегатно доробив двигун на свою машину, той шістнадцятиклапаний, про який я говорив у попередніх відео, і враховуючи те, що коробка з його машини йде в мою машину, з його минулим двигуном не зрозуміло, що буде далі, я покажу все з самого початку, де от ми говорили про те, що він робив з своєю машиною і які плани на машину підписника.
А, ну за цього чоловіка, що звернувся до нас. Він же, до речі, мені скинув на дорогу гроші, він хоче, щоб я її забрав лафетою. Ну, тобто людина заморочилась, платить гроші, хоче, щоб йому по-людськи підійшли до справи, подивились його двигун, якщо його буде в плачевному стані, я поставлю свій, в мене є ще мій двигунчик, який я собі робив. Ну, він не супер там новий мега ось зроблений, він вже поїжджений, але він, я в ньому впевнений, я дам людині гарантію на нього. Тоже те, що робити не можна, давати гарантію людям. Але я дам гарантію. І щоб все було по-людськи, по-нормальному. Е, робив все, і знову ж таки я розбираю, і прокладка там стоїть з правої сторони беушна і намазана червоним герметиком. От наглядний приклад того, блядь, що взяли, блядь, поставили назад ту саму прокладку. Ну, воно прощає все, того, що головка маленька, двохциліндрова, тобто її перетягнув добре, де вона зажала там собі те все, але ну все ж таки, да? Ну херня. І що мені не сподобалося, що цей шків був інший. Я так собі підозрюю, що з правої сторони мало того, що прокладка була пробита, то ще й шків переплутали трошки фази, метки, і права сторона тупо не, не працювала так, як треба. Ну, з того мотора було мало толку, і його треба було просто робити на свій лад. Все треба купляти, зразу робити на свій лад. Це як з, з совєтськими мотоциклами. Ти, я не розумію, як поїхати, купити того їжа чи ту яву, типу, зараз, особливо в наш час, і типу, десь там їздити. Ну, це, якщо ти хочеш такого мотоцикла, ти їдеш, його купляєш і зразу все робиш. Тоді ти поїздиш сезона два. Може. Шліфував колінвала, хоча в шістнадцяти клапанних не точиться колінвал по-правильному. Того, що він там о, азотований, він азотом, щоб він твердіший був. І якщо ти робиш, шліфуєш його, його цементація пропадає вже. Ну, тобто він такий самий, все те ж саме, але він ще азотом пройдений. Тому воно так не працює, іншого варіанту немає. Я, я не знайду колінвал чисто той. Навіть якщо типу мені хтось сказав би, що це шеснаря, ніхто, я, як його перевірити, вони ідентичні, однакові з вигляду. Нічого там не видно. Надіємося, що поїздить, все буде добре. Пальці чіткі в мене будуть, шліфовані голови. Прокладки буду робити на замовлення, хочу вищі, тому що реально це біда, ці стандартні прокладки. Голови зчесані вже настільки. Прокладки буду робити під замовлення. Кому цікаво, там можу дати там розміри чи сказати, де зроблять зразу. Там десь около двох тисяч гривень на дві, дві прокладки буде коштувати. Все дивився, все передивлявся, сальники, притирав клапана, нові компенсатори, все, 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 все повністю. Шківи ж нові купляв, красив, там щось красив, що, що реально можна красити, а що, а те все, там, я не люблю, коли задивають все, блядь, краскою, воно гарно два місяці, три, а потім воно все починає лізти. То, коротше, така ситуація, все повністю, робив все, не знаю, де не був. Ну, ну там, звісно, дещо там не міняв, то що там воно не міняється, ніхто його не міняє, я теж його не міняв. Підхід такий був, щепетільний, але не супер все нове, бо нових запчастин нема. Хочу завести твою, заводиться Ромина, і тоді далі, коротше, щось ставимо сюди. В планах турбіну поставити. Через то прокладки будуть металеві, крепші. Будемо бачити, що з того буде виходити, коротше.
Ціна запчастин, ціна роботи, ціна всього, що воно тобі стає приблизно.
Ну, стає десь, я казав, то там доларів сімсот запчастини. Роботу я не рахував, чесно, я багато чого не рахував. Коротше, я не рахував, я зараз набрешу, тому що багато чого я не рахував. Нема мені сенсу, я не збираюсь там в цій машині щось відбивати з неї. Я з неї нічого не відіб'ю вже ніколи в житті. Тому я й не рахую. Тільки зараз чуть-чуть м, стараюсь думати. Те зробив, те відклав на то, те так, а те так. Тобто, щоб не з бухти-барахти все зразу. Багато чого розібрав уже по навісному двигуна. Ну, і все. Я не дуже там спішу, щоб капець, того що їздити в мене є на чому. Це просто моє таке якесь, моє захоплення.
Я не можу розвернутися, Саша, тут просто.
Пригнись, пригинайся, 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 втягуй живіт і розвертайся.
Мене та... Я застрягнув. Мало місця. Ти думаєш, що з цим робити чи ні?
Да, думаю, заїб це місце, блядь, ненавіжу мало місця. Це моя біда, блядь, я так втомився, блядь.
Коротше, твій двигун поки що тут. Що по ньому?
Взагалі-то колись, коли я купляв ту машину, ну, заради двигуна, да, мене було цей знять, поставити туди, і собі вона поїхала. А я сюди ставлю туди. Так було простіше, дешевше, швидше. Ну, але я трошки бавився з ним. Ну, не скажу, що там вже він там ідеальний, ні. Але я з ним бавився дуже. І я його захотів собі лишити, цей двигун. Але зараз так ситуація склалася, що, ну, якби так, в гіршому випадку для Може, може і не в гіршому для підписника, може і в кращому випадку.
Для тебе гірше, для нього краще.
Для мене, для мене в гіршому. Та що їх солити, ті мотори, блядь, ладно. То він піде підписнику. Цей, що до мене звернувся. Того, що ми там знімемо.
Пробуємо реанімувати його двигун, якщо не вийде, то поставиш цей.
Йому, йому буде вигідніше реально. Ну, тобто, мені, мені може там добре, що я його продам там, там швидко, там, чи що. Ну, я не знаю, там мені не горить там його продавати.
Він, що по ньому робилось? Він нормальний?
Ну, все, я робив все по ньому.
Ми на ньому їздили, до речі, я особисто десь зараз ставлю відео, як ми на ньому катались, він дійсно тяне, він дійсно нормально працює, заводиться. Саша виїздив на ньому кожен день, і він його робив. Що ти тут робив?
Робив все повністю.
Коли?
Шліфував колінвала два роки тому.
І зараз що, бере масу, не бере, як працює, які моменти?
Вони то взагалі підбирають масліцо, ну, блядь, він не бере. А давай подивимося, скільки тут масла. Я не дивився, я не знаю, коли дивився масло тут. Італійська тряпка. До речі, знаєте, що, який це щуп? Що це за щуп? Вони не всі. Вон, бачиш щуп? Поверни туди камеру. Бачиш, звичайний щуп висить? Ні-ні, ще, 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 бачиш, він висить.
Угу.
Звичайний щуп.
Це якийсь як Жигульовський.
Це звичайний щуп їхній. А це щуп з приколясом. Ось тут, тут це датчик рівня. Це датчик рівня. Ось дві, ось, ось дві фішечки йде сюди.
То в тебе що, електрорівень?
І тут дві фішечки.
Покажи зблизька.
От такий щуп.
Угу.
Його ще буквально нещодавно можна було купити за сімсот гривень оригінального за бугром знайти.
Це новий?
Це не новий.
Ні, тобто це для цієї машини оригінал?
Це для цієї машини оригінальний.
І в тебе електронно показує, скільки там масла?
Не електронно показує, скільки масла, але якщо його не рівень, то сигналить, що тебе нема його.
Прикольно. Але це якийсь набагато довший?
Ну, просто той без проставки, той вставляється нижче, поняв? Вони взаємозаміняємо.
Угу.
Тобто просто треба проставочку.
А ну, давай <laughs> прямо в режимі реального часу.
Так. Масло рівень. Ну, ну, трошки не вистачає до максимуму.
Середина?
Більше середини. Більше середини.
І коли ти дивився його? Скільки ти на ньому проїздив?
Я проїздив на ньому десь тисяч, тисяч п'ять.
І скільки ще заливав?
Е, ні, заливав, може, трошки більше, там, я не знаю.
Ну, коротше, в допусках. Від заміни до заміни доливати не треба.
Ні, ну, типа, ні, щось будеш доливати, якщо будеш навертати. Це по-любому, вони підпивають масло. Він лежить в маслі, він лежить в масляній ванні, він завжди лежить у ванні, він мусить підпивати масло. Він і так, ну, грубо кажучи, цей... Ну, я за це не парюсь взагалі. Тобто, тобто це взагалі, типа, я за це не парюсь, блядь. Ну, тобто ставимо мотор, і він їде, блядь, в любу точку міра, взагалі не, не вопрос. То взагалі питання закрите. Тобто в людини, ну, людини буде толковий мотор. Я не думаю, що карма настигне когось з нас і він десь там равкне, ну, на зло всім. Я думаю, що якраз буде е, добре. Але ми ще глянемо по, по, по-любому на її двигун. Того, що вона казала, ну, цей чоловік казав, що, що на ній їздили і просто її поставили. Тобто вона, по ідеї, мала робити, але зараз в неї немає компресії. Ну, в теорії позалягли кольця.
Ще залежить від того, скільки вона стояла.
Так, ну, стояла, декілька років стояла. Подивимося, що з того буде.
Поюзаємо її, цікаво, може я щось позаливаю туди, попробую, щоб воно пооткисало, подобавляємо, попробуємо її підняти компресію, щоб вона хоча б буркнула, почути там туди-сюди. Якщо цього не вийде, то знімаємо поддон, дивимося маслонасос, дивимося вкладиші. Якщо там маслонасос поганий, якщо вкладиші погані, то ну, я думаю, що його нема сенсу робити. Ну просто нема того, що людина попаде в дорожче. Це ну просто, якщо там все нормально зробити, як же що розібрати і що зробити як-небудь там. Ну, тому лучше мого там чотириста п'ятдесят чотириста доларів. Я його кину. Поміняю їй ремні ГРМ.
Добре, якщо людина буде купляти тебе мотор, за ті спроби реанімації попереднього береш гроші?
Е, да, я щось візьму за те, що я буду його переставляти, і за те, що я буду щось маніпуляції.
Ціни, ціни, ціни. Людям завжди цікаві ціни, щоб вони розуміли, вигідно, невигідно, рахували собі.
Е, ну, коротше, якщо більш-менш нормальна контора бере триста доларів за те, щоб зняти, поставити мотор, ну і дивлячись, який мотор. Е, чуть-чуть гірша контора бере двісті доларів за це те, що я знаю ціни такі між своїми там, то ну, я візьму сто доларів за цей двигун, того, що в комплексі все воно, щоб було там трошки дешевше, і плюс, плюс він не дуже важко знімається. І ну, там задиратися, лупить там ціни, блядь. Ну, смисл вже буде з цієї машини. Тобто ми ж хочемо, щоб у нас якісь були, в мене були якісь клієнти, там щось ми далі ще робили. Ну, тобто така буде штука. Якась сотня доларів там за ті всі маніпуляції. Ми все подивимося, ми подивимося коробку, провіримо, ми подивимося сцеплення, ми подивимося тормоза, ми подивимося всю апаратуру. Ми ж можемо зробити мотора, поставити, вона не заведеться, того що там, блядь, вмер, наприклад, там катушка вмерла. Там, вона, вона безтрамблерна, ця машина. Тут, грубо кажучи, мозги з один і п'ять стоять. Тобто з мозгами щось може бути. Тож може варіантів куча бути. Побачимо, який в неї буде холостий ход. Я ж її не заведу, в неї буде холостий, бля, задертий і, і, за, і за оцей залуп. І я це, я її віддам. Ну, це буде, це треба буде поюзати. А проїдуся я по гаражам, і в неї почав пускати радіатор. Ми ж, звісно, його поміняємо. Ну, тобто, патрубки ми маємо хоч деякі подивитися і поміняти, того що, по ідеї, вона, напевно, ну, ця людина, або я зажену так само якось, або вона забере, цей чоловік. Ми масло поміняємо. Тут тільки жидкостей, типу, буде, ну, на цифру.
Сервіс?
Да, ще може?
Ні-ні, хватить. І кави випити, і все можна зробити. Сервіс.
Та Рома, блін, це, це на цю, нема місця, блін. Було б місце, в мене тут було б все.
І що, друзі, я хочу сказати те, що навіть в таких умовах, типу в гаражах, хтось там каже, що в гаражах немає якісного сервісу, що все погано. Але от такий от дядя Саша, це ж орендовані гаражі.
Да.
Орендовані. Машину ти маєш забирати на чому?
Ну, на орендованій лафеті. У мене була, у мене була своя власна лафета, у мене був прекрасний прицеп, лафета, одна, друга, коротше.
І навіть
Просто я багато чого про, профукав.
Погодка не льотна. Но до роботи. Їдемо забирати тачку для того, щоб дати нове життя.
Ваше місце призначення буде ліворуч.
Це вже тут, мабуть, робоче.
Метрів поверніть праворуч на вулицю Залізнична.
Я вже її люблю, блядь, ту Альфу. Мені вже подобається. Девственно. Ну що, маленька, будем тебе ліпити. Так, це буде відос спочатку.
Давай відос.
Ну що?
Я купив цей автомобіль. Е, я його три рази купляв і два рази з їх уже не хотів братися. Потім знайшов хлопців, поспілкувався із Рівного. І ось зараз конкретно Саша мене на відео знімає. І він сказав, що зробить. І як він сказав, що зробить, то я вирішив купити. В результаті ось, ось зараз.
Все, супер, до, оце до.
Машина тут, Саша тут.
Чоловіка їздить на Субару, так що не все просто. Отаке. Все, будемо будем працювати.
Так, ну що ж, Альфочка, людина позвонила, попросила забрати в нього машину, попросила поки що відремонтувати двигун. Не думав, що в таких місцях, в таких е, селах ще є такого плану машини. На вигляд машина, е, видно, що довго стояла, ну але реально, якщо ближче підійти, то машина жива-жива. Видно проводка, видно, що біля двигуна все, все в дуже в чіткому стані. І по салону все добре. Ну, реально, прикольний варіант, щоб з нею позайматися і далі людині робити якийсь, ну, якийсь автомобіль для себе, якийсь там проект. Ми з ним домовились, ми подивимося на двигун, що там, як себе почуває колінвал, в першу чергу масляний насос приблизно, теоретично складемо картину, що вона буде коштувати, щоб робити той двигун. І є ще інший варіант, це в мене є зараз свій двигун, який я можу йому поставити. Від того будемо відштовхуватись. Тому наш задум працює, з'являються люди, які звертаються з такими проханнями, своїми ідеями, щоб зробити, відновити альфочку, відновити давно вже якби таке забуте, забуте, давно вже, тобто це не власник сам, він її перекупив. І ті, ті власники її самі, вони були сьогодні, віддавали її, і ну, вони вже знали, що з неї нічого не буде, вони вже знали, що вона піде чи там в якийсь металолом, чи просто десь кудись якийсь утіль. Тобто вони, вони точно її поховали, похоронили. Але ну, знаходяться такі люди, які, які от, е, хочуть, щоб в машини було друге життя. Тому я за такі ідеї всіма способами, ну, за, за такий двіж. Ну, я не волонтер, не безкоштовно, але зі мною можна працювати. Тому, знову ж таки, в кого є якась е, мрія незавершена, в кого хто десь бачив Альфу стареньку, татко поможе. Будь-яка, будь-яка. Ну, новіші Альфи поки що не, не потребують такої уваги і любові. А от е, старенькі, стареньким треба теплота і турбота. Тому можемо допомогти комусь, можемо забрати у вас і подарувати її, їй нове життя і подарувати машинку новим власникам. Ну, щось отаке. Ну, коротше, ми відкриті до діалогу, ми тут на зв'язку. Е, і ще немало важливий момент. <clears throat> Е, всі Роботи, які роблю, це стосовно двигуна, я обов'язково надаю гарантію. Обов'язково ми все обговорюємо далі, ведемо все. Якщо треба консультація, я на зв'язку, різні такі моменти. Тобто ні за що переживати не треба. Якщо все добре, якщо нормальна експлуатація, то надається гарантія. Гарантію обговорюємо, дивлячись від того, який двигун, що ми з ним робили, як ми робили, так далі і тому подібне. Це взагалі невигідно і не прикольно в першу чергу мені. Ну, але ми йдемо на такий крок, я йду на такий крок, думаю, це великий бонус. Тому що мало що так Альфу бояться, то ще й просто без гарантій взагалі стрьомно. Але, ну, не стрьомно. Ми, коротше, на зв'язку і на роботу буде гарантія. Тому, тому давайте, давайте, альфочки, альфочки, всі альфочки будуть зроблені. Поки я молодий, давайте.
Я продав машину, пересуваюся пішком і біжком. І це дідько максимально незручно в таку і подібну погоду. Саша тільки приїхав до Рівного. Їде зараз з лаветою, по дорозі забирає мене. Мені ж то цікаво показати вам все так, як воно є. І що, і будемо вигружати Альфу, віддавати лафет. До ходу передам вам якісь думки. Що ти її помив? Добрий день. Передавай привіт. Прикольно, знаєш, що десь ти її бачиш на фотках, десь ти її там щось думаєш про неї, а тут якийсь час і ти вже тут. Да?
Ну. Хоч не хитає, блядь, ту лафету.
Ти не забувай, що ми веземо, тянемо лафету і <laughs> ти так їдеш.
Бах, бачиш, бах, блядь, той тормоз не, не работає, на, на, ну, він, він роздовбаний, і не тягали буси, блядь, буси всякі.
Як? На лаветі?
А коли на дві, два колеса одна стропа, то це херня повна. Я пару раз вона могла мало втікти мені за попу, блядь, добре, що я її там пришвартував ще чисто так. Думаю, ладно. Диви, блядь, диви, що творить, блядь. Тварь, сука. вісімсот гривень, ну, блядь, ну, в Рівному. Ну, їду до вас помаленьку, рухаюсь до вас. Бо дуже, дуже ці стропи розкручуються і важко їхати, коротше. Дуже важко їхати, щось я не міг зафіксувати ніяк ті колеса.
Неділя, десята вечора. Все як завжди. Система, а воно саме якось не конектиться?
Саме це як?
Ну, без питання цього від машини якось від.
Та ні, ти що, не провод. Селяк. Ну, проводами можеш кинути, але ж.
А як ти її там загружав?
Саме.
А де в тебе був акумулятор? Ти що з гаража виніс?
Я з собою брав. Акумулятор брав з собою.
На дворі ще більше стемніло, і процес розгрузки продовжується. Сміло, давай! Давай, добре! Добре йде, давай! Приземлилася в Рівному. Ти чуєш?
А?
Ми їдемо з лафетом, не забувай.
Я знаю, да.
Я розумію, що тут три літри дізель, і тут можна забути про це, але ж там ще він висить ззаді. Є він там чи ні?
Ще вроді є.